Це була спроба гоголівців доторкнутися до сучасної драматургії, адже події вже війна триває в Україні два роки, повномасштабне вторгнення. І, звичайно, сучасні драматурги теж відкликаються, рефлексують на ці події, які відбуваються. І це не тільки є е, сучасна документальна драма, скажімо, яка там відкриває події е, для дорослих, але вони намагаються і також знайти підхід і до юного глядача е, засобами казок, засобів казкових персонажів передати е, якісь події, е, які відбуваються зараз в Україні.
Шановні мешканці, а чи ви хочете ви бути багатими, а? Ми багаті! Тоді, може, ви хочете бути щасливими? Ми щасливі! Може, ви хочете бути вільними?
Коли завліт театру Юшкевич Ольга Сергіївна запропонувала мені цю п'єсу до постановки, я сказав: Оля, як тобі вдалося знайти такого драматурга, який от на сьогоднішній день передав всі події, тобто жали щасливі мережинці, ниточки, шнурочки, які різнобарвними кольорами вишивали рушники, гаптували тканини, і напав на них сусідній павук, і забрав в них всі кольори, забрав мову, забрав пісні. І... Але всі мережинці згуртувалися, павука вигнали. Тобто сюжет ось такий. Але коли я дізнався, що Лана Ра написала цю казку в дві тисячі одинадцятому році, передбачивши події, які настали за... Це, звісно, було дивовижно, хоча я, от, читаючи перший раз цю п'єсу, не дивлячись на рік її видання, я був впевнений, що вона написана в двадцять третьому році.
Але чому тут так сіро та страшно?
Зачекай хвилиночку, я зараз повернусь.
Ні, ні, почекайте!
Ми хотіли донести меседж для наших юних українців, що треба бути дружніми, треба підтримати один одного, і разом ми можемо здолати будь-яке лихо і будь-яка напасть, яка може трапитися в нашому житті.